Так, народ, перемістився, коротше, в майстерню я. У нас сьогодні, так як по прогнозу погоди передавали, так і є дощ. Хороший такий тихенький, думаю, гарно якраз землю пройде. І можна буде чи після цього дождика трошки як підтрахнем, вже буде підгорнути картошку після наших їжаків. Але діло не про те, коротше, на дворі нічого не будеш робити. То ми перемістилися в майстерню. Є в мене тут одна така задумка, коротше. Взяв я отакий цанговий патрон і під нього ще взяв три штуки цанги там різних на. Ну, в общем, потім покажу. Це знайшов от у мене 205 подшипник такий. Потім, вона в гаражі осталася. Така ще в мене металева є труба толстостінна, це буде корпус з неї зроблений. І хочу зробити таку приспособу. Це виходить, оцей буде цанговий патрон. Да? Видиться корпус, там подшипники, цанговий патрон і кріплення до резцедержки, виходить. І тут буде з цієї сторони або міксер, або дрелька, ну не знаю, щось чимось крутити, будемо казати. І буде така приспособа для фрезеровки на валах шпонпаза. От буває, зробиш, наприклад, да, вала і треба шпонпаза. Ну, обично я болгаркою вирізав, але самі розумієте, як воно болгаркою. Ну, в общем, то хочу зробити таку приспособу. Ним можна буде, виходить, і шпонпаз зробити, і ще зроблю, отут в мене знімається, виходить, ця кожух, це виходить задньої бабки. І я зроблю на нього такого зажим фіксатора, виходить. Щоб ти собі, наприклад, зроблю ділення на патрон. Типа, коли нам треба розподілити <clears throat> рівномірно, будемо казати, да, там на шліци якісь чи ще на щось, я собі по цьому виставляю і тут зажимаю. Получається, і патрон мертво стоїть. І я тоді тею приспособою собі сміло фрезерую шпонпаз. Так само можна і шліци, під, як, наприклад, якщо шестерня якась, да, привод. Шліци так само можна нафрезерувати. Ну, тільки це треба зробити розмітку, раніше мені буде тут. Я ж кажу, зробити цей зажим і зробимо поки місцевого патрона. На даний момент деякі деталі я вже позбирав. Зараз будемо казати так, розточувати підподшипники, все докупи збирати і далі покажемо, що у нас тут вийшло. Так, ще в мене в майстерні з'явився такий столик невеличкий. І я тут собі на ньому порозподіляв різці, які заточені, які там ліві, праві, як то кажуть. Це з механічними державками. Таке, це я, кстати, ще купив одного різця. Де то він в мене? От.
Отакий п'ятигранний. І 20 самих пластин в комплекті з ним взяв. Теж доволі непоганий такий. Тут ВК-8 жовта і Т-15 вроді К-10 ще чорні такі пластини. То, коротше, цей столик вже в мене різці не валяються, будемо казати, вже собі плюс-мінус лежать на місці. А це різці, які вже все. Нема що там точити, коротше, там зломані, коротше, побідіти повністю. І ще от взяв отакі фрези. Отак зараз. Це концові фрези. 4 штуки я взяв на 12 і одну взяв на 10 під шпонпаз. Ще на 8 треба буде. Це буде мене під цей цанговий патрон, будемо казати. Світло. Там в мене світло вже є, нормально все. Ще тільки треба в цій стороні зробити теж якогось світильничка. Ну, то так, в принципі, видно, але якщо для зйомки, то може лучше буде так видніше. В общем, йду різати трубу і будемо знімати, що там у нас далі вийде. Так, врізав я от таку болваночку. Точніше, не болваночку, це товстостінна труба. Стінка тут, звісно, десь 1,5 см, напевно. Зараз ми проміряємо. А, 1,4. 1,4 стінка. Оце з цієї заготовки зараз будемо робити отак сюди корпус, а потім в мене там є старі різці, я казав, вже обломані. Вони будуть зажиматися. Два штуки я буду робити. І буде тоді приварюватися тут вже відносно центра цей корпус. Ще хотів, хто може не знає, цей в мене станок 1А62Г. Получається, і він, я його коли купляв, це вже було давно, років 5 назад, напевно, то він був без задньої бабки. Задню бабку я через інтернет знайшов, коротше, з Дніпра мені там переслали. Задня бабка це від станка 1К62. Але вона не підходила, виходить, в неї і оці салазки, будемо казати, да? Трапеції оці менші. Плоскость то понятно, а це, і вона, виходить, по висоті. Що я, коротше, відіслав цю плиту, там знайшов в Хмельницькому, типу фрезеровщика, там розказував, який він спеціаліст. І він мені, коротше, її запоров.
Тут я зняв з висоти, ну, я йому дав який розмір знімати, да? Ну, определену висоту. А тут я взяв, зняв з кожної сторони цей самий розмір. І вийшло мені, що я мусив вклеювати сюди такі, як вони називаються, накладки. Не спомню, як називається пластик. Ну, це спеціальні накладки такі, вони є для іменно таких станків, що вони не бояться скольження, як то кажуть, стирання і всього остального. В общем, то я от таким чином тут зробив і виходить, оця прижимна пластина, вона теж, ну, не підходила. В общем, я там, коротше, з старої вирізав то, що лишнє було, і там доварив з нержавейки такі пластини от сюди. І зробив таку перехідну пластину. І виходить, що в мене вже задня бабка, от все, бачимо, у нас фіксується як в станкові 1К62. Бо його рідна бабка, яка була, то вона просто зажималася от того болтом. А це от удобно виходить, швидко раз собі зажав, все, працюєш. Якось так. Зараз будемо робити, в общем, оснастку. Так, випробовую нового цього різця п'ятигранного. Бере вроді нічого так. Небагато, по 0,5 беру. То в мене вже, в принципі, розмір має бути. Так, в общем, вийшов такий у нас корпус. Тут подшипник, короче, старий, потім поміняється. Тепер у мене є такий зламаний мощний різець. Тут нема на ньому напайки взагалі. Оце я буду його зажимати в резцедержку. І з цієї сторони точно такого самого якось треба підібрати з цих зломків. От весь є. Це лише можна таку обрізати, перезаточити. Подивлюся. Чи оце було. Це в мене зажим такий під болгарку. Тоже. Ну, в общем, робота поки йде. Зараз треба буде поставити, знайти центра і прихватитися. Вже як прихвачуся, тоді витягую назад подшипники і нормально обварюю. В общем, отак зварив вже це діло. Трохи зачистив. Зараз буду зажимати і прихвачувати цього другого різця. Щоб воно трималось тут углом, щоб менше було вібрації, як то кажуть.
Де то є того різця, що я мав варити? А, от він. Привару, а тоді відріжу, щоб лишнє тут ніде не терчало. Так, такий промежуточний результат у нас. Тут вже все стоїть, тільки ще треба зробити на самому патроні відеоупор. Тут у нас є під ключ, бачимо, щоб зажиматися саму цангу. Ну і само собою треба зробити тут хвостовика, щоб зажимати чи дрелькою, чи міксером, я ще не знаю. Дрелька просто слабенька для мене, а міксер він йде двохскоросний. І там обороти такі 600 вроді саме більше обертів. То я думаю, міксером, певне, було б краще. Так, тепер взяв жигульовський кусочок полуосі. І це в неї роблю хвостовика, виходить. Він в мене буде от сюди запресований і по кругу обварений, а тоді обточений, ну, бо варіантів нема. І вже за нього буде зажиматися сам або міксер, або дрелька, ну, будемо бачити. Ну, скоріш за все, міксер буде, я думаю. Так роблю хвостовика з полуосі. Поставив цю чорну, жовту зняв. Полуось бере аж бігом. Так, такий виходить хвостовик. Получається, це я відрізаю, це запресовується в сам цей патрон цанговий. Це просто проставка, тут буде заварюватися, а тут аж виходить під патрон зажимати. Тільки хочу зробити ще такі три лиски, ну так як патрон трьохкулачковий, виходить, щоб добре зажималося. Лиски теж попробую фрезернути на цьому станкові. Так, задньою бабкою, виходить, я її туди запресував. Тут на гайці.
Значить, є отут бієння маленьке, зараз вирівнюємо це все діло і заварюємо. Так, зараз дивимося, наскільки б'є. 2,5 десятки. Все, зараз рівняю, коротше. Тоді покажемо. Так, в общем, народ, так фрезернув. Три поверхні, зараз заостінці ще познімати. Це для того, щоб патрон добре зажимався. Так, в общем, вийшла така штука. Бачимо ці грані, де під патрон, щоб зажимати, там такий ой патрон 160 теж на міксер у мене. Ну, соответственно, подшипники треба поміняти, бо це беушний подшипник, на ньому є люфт невеличкий. Ну і все, тут зажимається фреза. І ми вже можемо, от, наприклад, буде у нас вал, і на валу фрезерувати шпонпаз. Ось така штука вийшла. Вроді нічого так цікаво. Мощне таке, звісно. Ну, тільки головне, я ж кажу, ще подшипники хороші. Ну і тут я тоді вже зроблю як дрельку, чи, ой, яка дрельку, того міксера, то його теж треба буде зробити якесь так, там є кріплення таке під ручку, як в дрельках, під болтик. То треба буде теж приварити якусь пластину, щоб, виходить, надя. Так, друзі, от така приспособа вийшла в мене. Це у нас для зажим цангових фрез, будемо казати. Оці фрези будуть зажиматися такі, ну, різні там. Воно. Отак тут вийшло в мене фрезернути ці, щоб зажимати патроном. Бачимо, да? Нормально, я думаю. Ну і поміняти треба подшипники, бо це беушний подшипник, то тут на ньому, ну, на шариках люфт займається. І тут, виходить, буде зажатий міксер. І там до нього є таке кріплення, теж ручка. Зроблю таку скобу, щоб прикручувати, і вона буде теж приварена до цього. Получається, що ти міксера собі раз встромив, тут зафіксував його і патрона зажав. Все. І працюєш. Така штукенція. Тут теж інтересно так, якщо якби якесь зажимати теж, наприклад, в ресидерці, то теж можна фрезерувати.